Ну що, мої любі найкращі, сьогодні рецепт найніжніших, найсмачніших і дуже ароматних пампушок. Ні одного святвечора, ні одного Різдва, друзі, не обходиться без нього. Не знаю, як у вас, ну у мене так точно. Найголовніше знати правильний рецепт. І щоб у вас все вийшло, і вся родина, вся сім'я отримувала задоволення. І я з радістю поділюся з вами чудовим рецептом, який кожен рік я готую, який вдається абсолютно кожен рік і сто відсотків вам сподобається. Швидко, легко і доступно для кожного. От доступно – це сто відсотків. Тому не гаємо часу ні хвилини, можете поставити цьому відео лайк і будемо починати. Let's go! Спочатку, звичайно, що потрібно приготувати тісто, друзі. І я зараз вам буду розказувати всі деталі, які ви маєте знати. Дивіться, тут у нас сотейничок, у сотейничку двісті п'ятдесят мілілітрів холодної води. Сюди я додаю п'ятдесят грам звичайної олії. Добавили олію. Тепер потрібно додати три столових ложки цукру. Тепер це все гарно перемішуємо. Включаємо вогонь, ставимо рідину сюди і доводимо до тих пір, поки цукор, друзі, повністю повинен розчинитися і ця водичка повинна підігрітися. Ну, приблизно там сорок-п'ятдесят градусів. Не сильно кипіти не повинна. Водичка вже підігрілася, виключаю вогонь і можна забирати. Тепер, друзі, я підготую все, що потрібно для основного замісу тіста. Звичайно, це глибока миска. Тут у мене, друзі, п'ятсот двадцять грам просіяного борошна вищого гатунку. Добавляю сюди. І для того, щоб був такий класний баланс смаків, потрібно додати дрібку солі. Достатньо, буквально трішки. Це, до речі, друзі, ось такий подрібнювач, це новинка в магазині «Щасливий кухар». Дуже-дуже крутий. Бачите, я вже не користуюся ручним, нічого вручну не перемолюю. Набридло, якщо чесно, дуже багато часу займає. А тут ось так зробив, хоп, і він сам меле. Тому що тут гравітація, тут є гарна підсвіточка, виставляєте собі рівень помолу, який хочете, і взагалі чудовий, компактний, професійний, перевірив, кожному рекомендую. Хто вже придбав, той знає, про що я говорю. Тут у мене п'ятнадцять грам сухих дріжджів, додаю сюди до води, друзі. Але дуже важливо, якщо ви воду вийшло у вас так, що ви її перегріли, вона прям гаряча, залиште її, нехай вона трішки остине. Дріжджі не люблять дуже сильно гарячу воду. Добавляю їх сюди і вінчиком все гарно перемішую. Перемішую борошно з сіллю і додаю сюди рідину. Тепер починаю, друзі, замішувати ложкою. Зараз ми, звичайно, що будемо замішувати руками. Ось так об'єднуємо сухі інгредієнти з рідкими. Так, чудово. Бачите, ось така консистенція тіста. Ось вона.
Коли у вас така консистенція, ви можете сміло приступати замішувати тісто руками. Все, друзі, погнали. Тісто має бути еластичне, ніжне, тому що це теплий заміс. Він дуже крутий, він мені дуже подобається. Я вимішую тісто приблизно вже дві хвилинки. Ось, і воно у мене, бачите, ось так ще липне дуже сильно до рук. Воно не має так липнути. Але у мене тут є про запас ще двадцять грам борошна. Дивіться, п'ятсот двадцять грам я залишу в описі, щоб ви орієнтувалися. Але борошно у кожного буде себе поводити по-різному, тому що борошно навіть в кожну пору року поводить себе по-різному, так? І на присипку я ще рекомендую собі мати двадцять-тридцять грам, щоб у вас все вийшло. Дивіться, я додаю тільки десять грам. І вимішую ще буквально три-чотири хвилини, щоб повністю ось так борошно вмішати в тісто. І я вже бачу, що мені більше борошна не потрібно буде. І на цьому етапі, як ви розумієте, у мене пішло п'ятсот тридцять грам. Але у вас може піти п'ятсот двадцять. Це вже все, знаєте, індивідуально. Зараз я, звичайно, вам покажу, яка повинна бути консистенція тіста. Так буде вам найкраще орієнтуватися, і так сто відсотків у вас все вийде. Тому, друзі, не переживайте, рецепт не складний. Дорогі друзі, до речі, я вже вам показував цей рецепт. Це було рівно один рік назад. Ми з пані Світланою на Гуцульщині. Хто пам'ятає це легендарне відео, хто бачив, можливо, ви ще не бачили, тому що тоді ви ще не були підписані на мій канал. Я вже вам показував цей рецепт. Цим рецептом поділилася зі мною пані Світлана. До речі, її канал я залишу в описі під відео. Просто класний, оригінальний, чудовий контент з наших Карпат, з Гуцульщини. Канал називається Щедеріда і Дана Світлана Голіней. Друзі, кому буде цікаво, можете перейти, переглянути. Я думаю, ви там знайдете для себе дуже багато цікавого контента. Пані Світлана дуже сильно цінує українську культуру, українські традиції, тому, друзі, обов'язково переходьте, ви для себе дізнаєтеся дуже багато цікавого, тому що у нас на Гуцульщині без Світлани не обходиться ні одне свято. А поки я вам тут розказував, тісто вже наше повністю готово. Загальний, друзі, час вимішування тіста приблизно десять хвилин після того, як ми додали борошно. Якщо ви борошно не додавали, тобто замішуйте тісто приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин. І зараз я вам хочу показати, яке воно вийшло. Ось, ось таке повинно бути тісто. До рук абсолютно не липне, як бачите. Воно еластичне, гарне, м'якеньке, тому що це теплий заміс. Все, чудово. Ну, в такому вигляді ми його не залишаємо. Ми надаємо йому круглої форми обов'язково. Ось так, надаємо йому круглої форми. Тут ми ось так гарно защипаємо. В миску даємо трішки олії. Ось так, виставляємо сюди тісто і трішки олії зверху. Розмастили, щоб воно не обвітрювалося, не присихало зверху. Тепер я це тісто переставляю в меншу ємкість. Тепер тісто накриваю рушничком.
Ось так. Тепер ми ставимо тісто, друзі, нехай воно підросте і збільшиться в розмірі приблизно у два рази. Це може бути при кімнатній температурі. Тобто все, у вас, якщо на кухні тепленько, ставте собі, це займає приблизно годинку часу. Ну а тим часом, друзі, поки тісто вистоюється, ми не гаємо ні хвилинки, беремо і готуємо макову начинку. сто п'ятдесят грам маку, пересипаю його в глибоку миску і заливаю його кип'ятком. Друзі, кип'ячена вода. Ось так, дуже-дуже гаряча. Ось так, повністю заливаю, щоб вода покрила мак. Тепер гарно його перемішую. Першу воду ми зливаємо. Ось бачите, оце, друзі, все, що тут плаває, воно нам не потрібне. І знову заливаю гарячою водою. Знову перемішую гарно. І зливаю цю воду, чекаю, щоб трішки заспокоїлось. Все, друзі, промиваємо мак два рази. Тепер заливаю ще раз водою. Ось так, перемішую і залишаю мак на десять хвилин у гарячій воді. Мак уже настоявся, я всю воду злив з нього. Зараз, друзі, будемо пробивати його блендером. Коли ми з панею Світланою готували ще рік назад ці пампушки, ми перетирали їх в такій спеціальній гуцульській макітрі макогоном, але зараз у мене цієї макітри немає, тому перебиваємо блендером, друзі. У мене блендер потужний, тисяча двісті ват, це від фірми Maggio, тому він з цією задачею справиться ідеально. Максимальні обороти і поїхали. Перебиваємо приблизно чотири-п'ять хвилин. Мак має пустити, бачите, молочко вже появляється. Мак уже повністю перебив. Друзі, погляньте, бачите, він пустив молочко. Ось такий весь білий вже. Тепер я його переставляю в сотейник. Заливаю сто мілілітрів молока. І зараз сюди потрібно додати чотири столових ложки меду. У мене, друзі, це мед обліпиховий. Це, до речі, новинка в магазині «Щасливий кухар». Можете використовувати або такий мед, якщо маєте, можете використовувати хвойний мед, також він є в магазині, а можете використовувати звичайний мед. Так, чотири столових ложечки. Ось, друзі, погляньте. Листочки також можуть туди йти. Аромат буде просто чудовий. Так, три і чотири. Погляньте тільки, як гарно він виглядає. І дуже смачний. Тепер ставимо на вогонь. Вогонь у нас такий середній. Перемішуємо і проварюємо десять хвилин. Так, десять хвилин, друзі, пройшло. Ось так начинка виглядає. Бачите, гарно підсушилася. Все, виключаємо вогонь і забираємо її. Тепер потрібно, щоб начиночка остила повністю до повного охолодження, тому ставимо її або в холодне якесь місце, або просто залишайте, дайте їй трішки охолонути. Тобто вона не повинна бути гаряча, не повинна бути там сильно тепла, легенько тепла може бути. Ось, це для тіста буде нормально. Але якщо вона буде гаряча така, це буде недобре. Тому чекаємо, щоб охолонула, і будемо вже робити пампушки. Ну що, мої дорогі найкращі, макова начинка вже остила. Будемо додавати дуже цікавий інгредієнт.
Грецький горіх. Друзі, грецький горіх, я вважаю, повинен тут бути. Для оцей, знаєте, горіховий присмак, він просто чудовий, ідеально тут підходить і взагалі дуже гарно смакує. Тому у мене тут п'ятдесят грам грецького горіху. Його потрібно трішки подрібнити, не сильно, а ось так трішки. Так, грецький горіх ми подрібнили. Тепер його в макову начинку. І гарно ось так замішуємо. Ось так. Оце справжня макова начинка. В магазині така не продається. Там в магазині щось продається, там макова начинка. Я нічого проти неї не маю, абсолютно. Але я прихильник того, що треба готувати самому, треба готувати з любов'ю. Знаєте, якщо навіть у вас немає багато часу, просто вмикайте моє відео і готуйте. Тому що, знаєте, чому я щасливий кухар? Тому що я хочу, щоб всі готували, знаєте, з задоволенням. Бо я прихильник такої філософії. Якщо ми щось робимо, ми робимо для чого? Наприклад, ми заробляємо кошти для того, щоб їх потратити на якусь певну емоцію і отримати щастя, отримати задоволення і бути в кінцевому результаті щасливими. Так само все і з їдою, з їжею. Так само, абсолютно. Наприклад, коли важкий робочий день, ви приходите, ви подивіться трішки по-іншому. Не, не дивіться, наприклад, ах, блін, треба ще готувати, йо-майо, та якісь макарони зараз зварю. Ні, подивіться, так, зараз швиденько макарони зварю і все, і піду відпочивати. Включаєте моє відео, друзі, готуєте якусь там смачну пасту з куркою. Бачите, все залежить від того, як ви дивитеся поглядом своїм на життя. От, наприклад, я готую пампушки. Страва здається такою, знаєте, трошки, ну, якби процес довгий. Там, тобто зробити тісто, його від, відстояти, зробити начинку, щоб вона охолонула. Але все у мене просто. Наприклад, зараз я дивлюся як. Так, начиночку перемішав, зараз ми тісто розкатаємо, пампушки сформуємо, посмажимо і готово. Все. Тому, друзі, не гаємо ні хвилинки, готуємо. Начинка готова, будемо переходити до роботи з тістом. Тісто у нас вже повністю готове. Друзі, погляньте, як воно гарно виросло. Спеціально переклав для вас ось таку прозору миску, щоб ви зрозуміли, як воно ферментується, як працює бактерія. Бачите, яке воно чудове. На стільницю ми присипаємо трішки борошна і переставляємо сюди тісто. Ось так, погляньте, яке воно красиве, друзі. Та ви що? Тепер дивіться, робимо йому легеньку обминочку. Ось так. Раз. Ось так, з усіх боків. Так, трішки треба йому зробити обминочку. Тобто, ось тут з краєчку, ось тут основна частина борошна, ми її присипали, тому що зараз ми з тістом будемо працювати. Ось тут я його трішки ось так виминаю. Так, тісто готове. Тепер я його ось так перевертаю, накриваю трішки полотенечком, щоб воно трішки розслабилося, відпочило, щоб ми легше його розтачували. Це недовго, буквально там на дві хвилинки. Тісто відстоялось, забираємо рушничок. Все, друзі, з ним зараз буде легко працювати. Тепер переставляю його сюди на борошно і починаю його розтачувати. Дивіться, розтачуємо його повністю товщиною приблизною в один сантиметр.
Ось так. Розтачуємо рівномірно. Спішити нікуди не потрібно, легесенько так. Воно, друзі, дуже гарне, класне, піддається роботі. Якщо у вас є така велика стільниця, вам це буде робити дуже легко. Я би міг, звичайно, зробити це на столі, але у мене ось тут іде шов, що максимально незручно, тому, друзі, стільниця мене в цьому виручає. Тісто розтачав. Зараз ми беремо дві столових ложки і будемо виставляти начинку. Дивіться, друзі, принцип дуже простий. Ось, у мене є тісто. Зараз я виставлю сюди начинку, а цією половинкою я просто накрию. Так, я ще тут ось так трішки підтягну. Беремо начинку, приблизно одну столову ложечку, можна навіть трішки менше. Ось так. І починаємо її ось так виставляти. Тобто сантиметрів п'ять одне від одної. Виставив начинку на половину тіста. Тепер другою половиною, яка без начинки, просто накриваємо. Ось так. Тепер беремо стакан і починаємо вирізати. Ось тут начинка. Ось так беремо. І вирізали. Все. І одна пампушечка готова. Тут буде дуже багато начинки. Присипляю дошку трішки борошном і виставляю готові пампушки сюди. І таким чином ми формуємо всі пампушки. Так, погляньте, які гарні пампушечки, друзі. Та ви що? Ось так акуратно переставляємо їх сюди. Дріжджі ідеально працюють. А це тісто, друзі, ми знову переминаємо ось так. І будемо його знову розтачувати. Так, припиляю борошном. І знову розтачую так, як ми робили першу половину. Товщиною приблизно в один сантиметр. Навіть якщо тут є мак, друзі, нічого страшного. Це ж макові пампушки. Розтачав. Тепер беремо макову начинку і повторюємо все те саме, що ми робили спочатку. Тепер гарно це накриваємо. Опа. І вирізаємо. Ось так, друзі, швидко і легко робляться пампушки. І виставляємо на дошечку. Накрив я це все гарно харчовою плівкою. Зараз я залишаю, щоб пампушечки ще піднялися приблизно на двадцять хвилиночок. А за той час, друзі, ми будемо розігрівати олію, тому що пампушки смажаться в олії. Наливаю приблизно пів сковорідки олії. У мене це десь пів літри.
Пампушечки підросли, олія розігрілася, будемо смажити. Щоб зрозуміти, що олія у вас вже розігрілася, беремо одну пампушку. Ось так опускаємо, бачите, починає шипіти. Все, це значить, що олія готова. Опускаємо сюди всі пампушки. Зразу вогонь трішки зменшуємо. І смажимо з однієї сторони до рум'яності. Приблизно, друзі, три хвилинки. Навіть може і до трьох. Все залежить, наскільки ви розігріли свою олію. Все. Тепер я дивлюся. Ось, все, перевертаю. Бачите, вже рум'яна. Беру шумівочку і шумівочкою перевертаю. Погляньте, які вони, друзі, чудові. І тепер, коли пампушки вже готові, їх можна, друзі, забирати. Все. Ось так. І виставляємо їх гарно в тарілочку. І смажимо відразу наступну партію. Все, друзі, ось такі вони вже рум'яні, і ми їх можемо перевертати. Старайтеся робити це швидесенько, тому що вони дуже швидко готуються, ось щоб вони не підгоріли. Так, коли вже готово, забираємо. Все максимально швидко. І наступна партія. Так, підрумянилися і перевертаємо. Все, і забираємо. Я вже, друзі, вогонь виключив. Коли ми вже забираємо останні пампушки, навіть коли ви вже перевернули останню партію, можна вогонь виключати. Погляньте, які вони просто, друзі, чудові, просто ідеальні. Ну і як можна подавати пампушки без цукрової пудри? Присипаємо цукровою пудрою. І виходить ось така красота, друзі, чудові, ароматні і дуже пухкі до вашого столу. Ну а тепер момент істинний, будемо пробувати і подивимося, які вони всередині. Оце я розумію, пампушка. Так, друзі, погляньте, які вони м'якенькі. Ось так, відкриваємо. Багато начинки, все як я люблю, все як має бути. Якщо, друзі, пампушки, то ось так має бути начинки, бачите? Як мало тіста і як багато начинки. Красота. Ах, аромат неймовірний. М-м-м. Але щось, друзі, не вистачає. Карпатського чаю. М-м. Сьогодні у нас чай весняний. На дворі зима, але чай весняний ніхто не забороняє пити. Аромат просто чудовий. М-м. Друзі, такий чайок з пампушками. Це те, що лікар приписав. Дорогі друзі, а я вітаю вас зі святами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І ми з вами не прощаємося, тому що ми зовсім скоро зустрінемося у новому смачному відео. Я впевнений, це відео вам було корисно. Поставте цьому відео лайк, можна написати коментар, як вам взагалі. Всіх міцно обняв і по традиції кожного припідняв. І до зустрічі!